Доля мене привела в Ірпінь. І на той час це я приїхав, іспити здавав у жовтні, а в грудні був концерт, новорічний концерт. І покійний професор Даніло Олександр Дмитрович викладав тебе?
Я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? Класний мужик був, царство небесне. І він дав квиток, каже, я не йду на концерт, піди ти. Ти тільки з Чернівців приїхав, для тебе це буде. Я прийшов на той концерт «Сузір'я», я в шоці був. Це <laughs> просто щось неймовірне. Я такого концерту не бачив. То «Сузір'я», ті такі, ректор співав на сцені. Ну, це було щось неймовірне. Я зрозумів, що я попав в якусь таку казку. А тут ще все було ліс. От тут ж дорога, це ж не було її. Тут ліс, все навколо ліс, така краса.
Ні, не було.
І прийшов в Ірпінь, і так в січні 2003 року я приїхав вже сюди. І з 2003 року до 2016 року я працював тут в університеті з аспіранта і до директора науково-дослідного інституту.